Джерело безперебійного живлення для роутера. З'ясовуємо, що може, скільки заряджається і наскільки його вистачить. Ви на каналі Ivan LIS, тому вже через декілька хвилин дізнаєтесь про цей роутер більше, ніж знає сам виробник. Ось так виглядає зблизька, ось що про нього пишуть. Батарейка 10400 мАч, максимальна потужність 18 Вт. Справа вхід на 220 вольт, шнурочок, звісно, поклали. Далі йдуть виходи на 9, 12, 5 і USB-шечка. Тут у нас Ethernet порти для мережевого обладнання з функцією PoE. Хто не шарить в этой темі, гугліть. У комплекті є три шнурочка: мережевий, здвоєний і звичайний одинарний. Щоб пристрій запустився, треба тримати цю кнопочку декілька секунд. Бац, і все загорілось і почало працювати. Протестував USB роз'єм, і він виявився максимально безпонтовий. Жодного протоколу швидкого заряджання немає. Все ще перевіряю USB-шку, навантажую її 2 амперами. Пуск, 2 ампера тримає, просадка по напрузі є, але не критична. Збільшуємо струм, 2,1 є, 2,2 тримає, 2,3 також є, 2,4. Тобто 11 Вт він тримати буде. Щоб зрозуміти, скільки споживає роутер і коробка перетворювач з оптики, під'єднався через спеціальний прилад і фіксую 3,7 Вт. Максимальну потужність нам обіцяють 18 Вт, виставив 18 Вт, робимо тест. Бац. Наче все пішло. Але не тримає. 18 Вт він не видає. Входить в захист. 17 Вт мальчик тримає впевнено. Тепер, щоб з'ясувати його чесну ємність і справжній час автономної роботи, будемо його розряджати. Щоб це було швидше, 3,7 множимо на 4, розряджати буду потужністю 14,8 Вт. Погнали! І так, джерело безперебійного живлення повністю розрядилося. Час розрядки склав 1 годину і 40 хвилин. І якщо це перерахувати не на 14,8 Вт, а на 3,7 Вт, скільки споживає роутер, то у нас вийде, що роутер буде працювати 6,5 годин поспіль. Його вбудовані акумулятори видали мені 24,6 Вт годин. Якщо перевести в міліампер години, то вийде цифра 6600, що на 3800 мА менше, ніж заявлено. Нагадую, заявляли 10 400. Тепер лишається з'ясувати, скільки часу він буде заряджатися. Зараз 4 часа і 15 хвилин, і я вставив його у розетку, будемо спостерігати. Наразі 5 годин 34 хвилини, і ДБЖ майже повністю зарядилася, якщо вірити її індикатору заряду. Повна зарядка пристрою тривала близько 2 годин, і це значить, що ця ДБЖ дійсно варта вашої уваги і підходить для відключень світла 2 по 6. Показати, що всередині, я не можу, тому що він зібраний якимось дивним чином, нема ні гвинтів, нічого, він або склеєний, або на защолочках.
ДБЖшка не моя, не хочу її портить. Всім, кому відос сподобався, лайкаємо і підписуємося на мій канал. А кому сподобалась ця міні-ДБЖшка, будь ласка, гугліть VIA Energy Mini UPS. Ціна в середньому 1500 гривень. Дякую за перегляд.